Існує багато різних методів видалення новоутворень. Все залежить від того, що це за новоутворення та якому методу підлягає. Якщо ви в себе на тілі побачили незрозумілу пляму, вам варто її оглянути у лікаря, і лікар прийме рішення. Якщо ж це новоутворення буде віднесене до злоякісних новоутворень, його варто видаляти хірургічно з подальшим накладанням швів. Якщо це новоутворення доброякісне, його можна видалити за допомогою радіохвильового ножа, за допомогою лазера або ж за допомогою шейв-біопсії шкіри, тобто скальпелем. Всі новоутворення в подальшому варто перевірити в патогістологічній лабораторії, куди вони після видалення і направляються. Якщо вас турбують ваші новоутворення і ви бажаєте їх видалити, ви можете скористатись такою послугою у нашому медичному центрі.